Черкаські панотці розпочали складати пасхальні кошики для військових. На сьогодні вже готова перша партія пасок. Їх випікали у трапезній Свято-Троїцького собору. Про таємниці приготування святкового хлібу та особливі інгредієнти великодньої випічки далі.
Служитель церкви Максим розпочав готувати тісто на паски ще вдосвіта. Нині перша партія вже готова.
Ось і готові вже наші паски. О, спеклися вже. Зараз будуть остигати і потім будемо мазати.
Допомагає пекти паски матушка Леоніда. Каже, необхідно ставати до роботи із чистими помислами та молитвою.
Таку да, три часа горіла.
Молитва, вона оберігає і допомагає. Так що тут треба обов'язково молитися. Без молитви, як тут каже, ніяка робота не робиться.
Як ви зробили?
Крім пасок, випечених самостійно, священники ініціюють збір великоднього кошика для військових в усіх районах області.
Завжди йде в тому році десь дванадцять.
До вівторка, е, Страсного вівторка на протязі дня ми будемо збирати паски, які будуть відправлятися на схід для наших воїнів. І, звичайно, туди вже, коли вони будуть привезені, е, вони будуть перед Пасхою на Пасху освячуватись. Ну і, звичайно, в день самої Пасхи е, ці пожертвування пасхальні, знову ж і пасочки, і яйця, інші продукти, які будуть людьми приносити, жертву, жертвуватись на храм, вони після Пасхи будуть відправлені в Маріуполь.
Який же праздник без Пасхи? І е, їм треба наша підтримка е, хлопцям. Вони будуть дуже раді нашим паскам, е, окрім того, що вони ж будуть освячені. А це ж ви знаєте, що освячена Пасха, це ж вона дуже буде їм допомагати наш, нас захищати.
Уже у вівторок їх відправлять до Маріуполя, а на Великдень здобу освятять та благословлять молитвою військові капелани. Переносити великодні кошики для бійців можна кожного дня до Свято-Троїцького собору. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.